Всім привіт! Мене звуть Андрій. Іду зараз по справах е- на початок Бальзака. Ось. Хто не знає, це жилмасив Троєщина. Ну і вирішив зняти наші знамениті в лапках свічки, недобудовані будинки. От. Всі їх знають. Їх видно з усього Києва, з будь-якої точки. Ось. Як мені розповідав знайомий колишній депутат по Деснянському району, е, це була одна з перших в Києві схем по відмиванню великих коштів. Ось, але щось у них пішло не так. М, Бачите, шкода, стільки грошей витратили. До речі, цей же депутат колишній мені казав, що пливуни під цими будинками — це брехня. Просто були вкрадені всі гроші, які виділили на будівництво цих будинків. Шкода. Стільки труда людського. Усім гарного дня. Пока-пока.